Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан. Нагадую перед початком відео, що підпишіться, будь ласка, на канал, кому подобається мій контент, поставте лайк, пишіть коментарі. Хто хоче закинути кілька гривень на каву, буду дуже вдячний. Мені надзвичайно приємна будь-яка ваша підтримка, чи в коментарях, чи лайками, чи переглядами. Сьогодні цікаве відео про автомобіль Ford Puma. Я знаю, що багато з вас не чули про даний автомобіль, про дану модель, і, можливо, багато хто з вас навіть не бачив або не знають, що такий автомобіль існує. То сьогодні розберемо, що це за автомобіль, що воно таке, як воно їздить і так далі. Заварюйте чай, друзі, і приємного перегляду. Отож, друзі, Ford Puma. Ідея створення спортивного автомобіля малого класу у Форда виникла ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Конструктори побудували на масовій платформі спортивне купе, дизайн якого був повністю розроблений на комп'ютері за сто тридцять п'ять днів. За базу взяли Ford Fiesta четвертого покоління, яку подовжили, повністю змінили кузов, допрацювали підвіску до спортивної, посилили пружини, додали більш потужний стабілізатор поперечної стійкості. Також на тридцять відсотків збільшили жорсткість задньої балки, збільшили звіси і збільшили кут нахилу вітрового скла. В цілому вийшов цікавий автомобіль у фірмовому стилі New Age, тобто нова ера, ну, тобто автомобілі нової ери, так можна сказати. Це чомусь так Форди вважали, таку якусь штуку придумали. А створення Ford Puma обійшлось більше ніж в шістдесят шість мільйонів доларів. Передні сидіння зручні, але ззаду місця вийшло мало, навіть для людей середнього зросту. Хто буде цікавитись цим автомобілем, майте на увазі. Ford Puma комплектувався чотирьохциліндровим шістнадцятиклапанним інжекторним двигуном Zetec ес і об'ємом один і чотири, один і шість, один і сім літра, потужністю від дев'яноста до ста двадцяти п'яти кінських сил. Форсований один і сім літра, що стояв на Racing Puma, був потужністю сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Обсяг збільшили розточкою циліндрів. Варто відзначити і п'ятиступінчату механічну короткоходну ка пе пе. До речі, цікавий факт, що на півосі приводу передніх коліс мали рівну довжину, а не як зазвичай ліва коротша, права довша. Це покращувало стійкість Ford Puma при різких прискореннях, особливо в поворотах і при зміні смуги. Зчеплення обладнано гідравлічним приводом, витрата палива сім і чотири літра на сто кілометрів. Гальма спереду дискові вентильовані, ззаду залишились барабанні. Гума пропонується, друзі, лише в одному розмірі сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят. Можна ставити, звичайно, іншу, як ми всі знаємо, але пропонується з заводу така. У базу останніх моделей увійшли протибуксувальна система, подушка безпеки водія, підсилювач керма, литі диски коліс, хромовані вихлопні труби, тоновані вікна, задній склоочисник, бампери пофарбовані у колір кузова, шкіряне рульове колесо, складні задні сидіння, радіо, касетний програвач та спортивні сидіння у моделях з один і сім літровим двигуном.
Ну і деякі функції можна було, такі як люк даху, функції електроприводу та підігріву зеркал, протитуманні вогні та шістнадцятидюймові литі диски коліс, можна було, звичайно ж, за додаткову плату додати такі опції. І в дві тисячі другому автомобіль припинив своє існування. Я в інтернеті, наприклад, не знайшов інформації, в чому причина, е, зняття з виробництва даної моделі. Отож, Ford першого покоління припинив своє існування і на багато років про цю модель забулись. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов Ford Puma, але вже в типі кузова кросовер. Е, даний автомобіль використав платформу Ford B-Car. На Puma з'явилась одна з найцікавіших силових установок EcoBoost Hybrid один і нуль літр, причому в двох версіях сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Трохи пізніше в набір агрегатів увійде семиступінчатий робот з двома зчепленнями, а ще дизелі нового сімейства Ford EcoBlue. Оскільки Puma базується на Fiesta, ведучими є лише передні колеса, але протибуксовочну систему і алгоритм реакції силового агрегату можна налаштувати вручну під різні покриття. Випуск кросовера стартував у жовтні дві тисячі тринадцятого року на заводі в Румунії, де модель буде випускатися паралельно з Ford EcoSport, іншим субкомпактним кросовером марки, який використовує той же двигун EcoBoost один і нуль. Puma продається на ринках Європи, Австралії та Нової Зеландії з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. За три перші місяці було випущено і продано в Європі вісімнадцять тисяч автомобілів Ford Puma. У січні двадцятого року англійський автомобільний журнал назвав Ford Puma автомобілем року дві тисячі двадцять. Автомобіль обійшов як і прямих конкурентів, типу Audi к'ю два в заліку кросоверів, так і переміг в загальному заліку, обійшовши такі моделі, як Tesla Model три, Škoda Scala і Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. В Україні кросовер представлений у чотирьох комплектаціях: Titanium, Lux, ес ті Line і ес ті Line Plus. Нещодавно Ford Puma почали випускати також з двигунами один і п'ять літра EcoBoost, що мав двісті кінських сил. Рік назад автомобіль пережив невеликий рестайл та продовжує випускатись по сьогоднішній день. Зараз подивимось в інтернеті дані автомобілі, скільки коштують, як виглядають, детальніше, отож поїхали. Отож відкриваємо сайт Авторія, де я знайшов всього один такий автомобіль. Бачимо, далі ввів в пошуку Ford Puma, далі інші якісь Форди знаходить. Тільки є один представлений, е, першого покоління, дві тисячі чотириста доларів. Подивимось зараз на цей автомобіль. Звичайно, ціна вже завищена, я зразу можу сказати, тому що я слідкував за даними автомобілями трохи часу.
Тому я знаю, що за такий маленький автомобіль дев'яносто восьмого року ніхто стільки не дасть. Може помінятися на авто універсал, пише власник в робочому с-, а, на універсал в робочому стані, щоб сів і поїхав. Машину треба довести до розуму, торг присутній. Пропоную розглянути всі варіанти. Так, подивимось фотографії, що він з себе представляє. Автомобіль маленький, видно, як типу якийсь Матіз чи Chery к'ю к'ю, ну, маю на увазі по місткості салону. Ну, нюансів тут вистачає, звичайно, автомобіль далеко не новий, але міг би бути і в кращому стані. За е, таку суму, то, звичайно, варіантів набагато більше і, напевно, цікавіше. Дивимось далі ще на о ел ікс, я знайшов кілька екземплярів. Тобто автомобілів таких продається мало, знайти важко. В принципі, багато запчастин від Фієсти, тому з деякими запчастинами, там силовими агрегатами і різна штука, його навісним, я думаю, проблем не буде, але от з таким як двері, там якісь деталі кузова, то, напевно, нюанси є, не так просто знайти. Ну, це і, звичайно, з виду поцікавіший. Так, а ціна та сама, дві, навіть менше як дві чотириста доларів. Ну, приблизно так само. Ну, цей в набагато кращому стані автомобіль. В чудовому стані один і сім. О, один і сім, сто двадцять п'ять кінських сил. Тобто самий більший двигун, є ще один і сім турбірований, але це без турбіни. Двигун з турбіною сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Подивимося, як виглядає в салоні. Ну, на свої роки. І якби виглядає так собі, я б сказав би, дешевенько. Нічого такого прям там немає. Он хтось продає за тридцять сім тисяч. Тобто, можна сказати, дев'ятсот доларів. Ford Puma, ходовка в кучі, двигун теж. По всім питанням дзвоніть. Присутній обмін з вашою доплатою. Дешевше, як за дев'ятсот, не віддасть, тому що дешевше тільки Жигулі. Ну, може і так, але подивимося на стан. Вже бачимо, що відсутня решітка радіатора. А, ну, понятно, розбита ляда, капот покриво стоїть. Ой-ой-ой-ой, скільки тут шпаклі і скільки тут нюансів, скільки тут роботи. Це я не знаю, ким треба бути, щоб його відновлювати. Ну, можливо, прям знайдеться якийсь такий фанат, що прям візьме і займеться його відновленням. Так, ось і все. І ще знайшов на Автомото, цьому сайті. Ось той самий автомобіль дублюється, і ще є такий за тисячу п'ятсот доларів. Це все, що я знайшов, друзі, в інтернеті. Подивіться, як мало даних автомобілів. Можливо, з вас багато хто, правда, і не чув, і не бачив такий, хто особливо не цікавився. От зі спойлером виглядає цікавіше, і з обвісами такими виглядає, ну так, як типу, типу під спорт, вигляд такий доволі цікавий. І, звичайно, стан жахливий, але якби можливо його зробити, і бампер, напевно, не оригінальний, більш схоже на Audi, якусь А два чи А три. Так, теж один і сім літра, це вже нормально, але розхід буде. Потребує ремонту проводки, авто не бачить ключа. Потрібно робити іммобілайзер та поварити один поріг. Ну, там вистачає роботи, я так бачу по ньому. Фотографії салону не скинув, але ось ми бачимо, в якому стані бампер і так далі. Ось, друзі, все, що мені вдалося знайти по даних автомобілях. Відгуків є кілька, конкретики мало в тих відгуках, тому нічого більш такого сказати не можна. Хтось говорить, що слабка шумоізоляція, хтось говорить, що запчастини дуже довго чекать. От. А тепер дивимось Ford Puma другого покоління, тобто кросовер. Значить, дивимось зразу ціни. двадцять одна тисяча доларів, двадцять дві тисячі доларів, пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів, тридцять чотири. Ну, можна сказати, що автомобіль майже новий. Виглядає мені цей, звичайно, теж цікаво. І фари такі, от е, щось, знаєте, з обліком самої Пуми, хто знає, як виглядає. Щось таке є в ньому. І тому мені подобається. Тому я саме оце відео зробив про даний автомобіль. Е, знайшов я в інтернеті всього один відгук. Дядько написав, що володів таким автомобілем і немає нарікань, все йому подобається, він брав новий з салону. Звичайно, каже, що люди плутають, говорять, е, питають, чи це Porsche, чи що за автомобіль, притягує увагу своїм зовнішнім виглядом. Досить цікавий автомобіль, йому все в ньому подобається, і багажник місткий в цих кросоверах. В тих був менший, в кросоверах доволі місткий багажник. Значить, дивимось на комплектацію, я не буду все називати, багато є чого. Значить, авто, дивіться, ще на гарантії майже. Так, ще півроку буде на гарантії. Тобто, ну я не знаю, хто собі дозволить за таку суму взяти даний автомобіль, маленький, екобус на сто двадцять п'ять кінських сил. Ну, тобто, не самий слабкий. А, їх там всього кілька. Так, ну що ви скажете по дизайну, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про даний автомобіль. Напишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку, як на мене, виглядає цікавіше. І не заїжджений такий дизайн, ну, тобто як якийсь Nissan Juke чи якийсь е, Qashqai, а щось таке нове і цікаве. І справді автомобілів таких на дорозі я, наприклад, ні разу не бачив. Той дядько, що писав відгук про даний автомобіль, написав, що приблизно раз в рік зустрічає, він багато їздить і ось такі автомобілі зустрічає дуже рідко. Писав, що місця вистачає ззаду для людини з ростом там сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів, все нормально, і ззаду можна сісти дорослій людині, не тільки дітям. Тобто салон виглядає, ну, звичайно, як на свої роки. Що тут можна сказати? Фордовський салон своїх років. Непогано, стильно зроблений, але наскільки якісно, тут я не можу сказати. Я не кермував даним автомобілем, не їздив, навіть, якщо чесно, не бачив ні разу, тільки в інтернеті. Ford Puma першого покоління я хотів був купити, Дружині, але було важко знайти. І той час вже пройшов. сім і чотири пише літра розхід. Ще подивимось, скільки фотографій салону. Непогано, гарний салончик, все. Маленький автомобіль, компактний. Пише, що доволі бодро їде, все чудово. Подивимось ще якісь. Ось, будь ласка, сто п'ятдесят п'ять кінських сил там бачив. двадцять четвертого року від двадцяти дев'яти тисяч. Тобто тридцять тисяч е, новий автомобіль абсолютно. Ну, тобто, кросовер маленький, міні-кросовер, можна так сказати. Я говорив, з якими автомобілями він конкурує, типу Audi к'ю два і так далі. Я е, можу судити про зовнішній вид тільки тут, в даному автомобілі. Він мені подобається. А один відгук тільки є, то щось об'єктивно сказати про надійність цих двигунів, я думаю, мотористи, можливо, підкажуть. А я на цьому буду з вами прощатись, друзі. Ще раз нагадую за донати, хто хоче підтримати канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк, пишіть в коментарях на рахунок цього автомобіля, або які б ви ще хотіли, щоб я зробив огляд на які автомобілі. Буду вдячний за всі коментарі. Гарного всім вечора. Бувайте!